Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Є багато цікавого, тож бажаю вам приємного перегляду. А ще вітаю вас з новим 2025 роком. Хай все у вас буде якнайкраще. Змінили в нас товар на ось цьому першому стелажі, який знаходиться біля входу. Були тут тільки ялинкові прикраси, а зараз є різний товар. Ялинкові прикраси теж є, але не в такій кількості. Наприклад, ось такий набір, ціна 199 гривень. Обігрівачі 399, 499. Покажу вам поближче. Тут, бачите, потужність виставляється. Така термочашка 88 гривень, 229 гривень, термос 189. Чашка із подвійними стінками. Скляна, досить легенька, за 88 гривень. Силіконова форма для випікання. Діаметр 19 см, ціна 69 гривень, досить високі бортики. По 129 гривень силіконова форма для випікання хліба. Вона розкладається та складається. Зручно зберігати. Силіконова форма для випікання кексів 109 гривень за 9 штук. Така форма 26 см діаметр, ціна 99. 109 гривень коштує форма діаметром 24 см. Порівнювала я їхню товщину, вони плюс-мінус однакові. По 34 гривні шкарпетки чоловічі, такі трошки утеплені, петелька є, махрові. Рукавиці чоловічі, щоправда, вони досить тонкі. Ціна 169 гривень. Текстильні камуфляжні. Така шапка, теж вона тонша, ціна 119, зимові шапки 139 гривень, не акційна, але ціна доступна. І акційна 169, така більш як осіння, тонша. По 64 гривні такі досить тепліші зимові шкарпетки вищі йдуть. По 27 гривень чоловічі шкарпетки в рубчик. 49 гривень такі зимові шкарпетки. Устілки, ціна 24 гривні. Вони такі мають начос, <laughs> як баранчик, а з іншої сторони фольговані.
Пряжа 64 гривні є. Така м'яка 64 велюр. 100 грамів 105 метрів. І такі з петелькою 100 грамів, там всього 7 метрів. Ціна 77 гривень. Такі калоші зимові жіночі. Ціна 199 гривень і є чоловічі. Взяла в руки досить такі великі. Думала 45-й, 44-й, 199 гривень. І устілки такі хімічні за 39 гривень. Спрей антилід 69 гривень 500 мл. Хто купляв, справді розморожує лід чи ні? Пишіть в коментарях. Паперові рушники від Сафі 199 гривень велетенський рулон. Акційні ціни на подарункові набори цукерок. Такий варіант від Конті 236 грамів за 88 гривень. Волинські ласощі, вага 210 грамів 62 гривні. Такий варіант від Конті по 49 гривень за упаковочку вагою 197 грамів. До речі, там всі такі шоколадні, немає льодяників. Маршмеллоу, акційний варіант 39 гривень. Є навіть по 69 250 грамів у вигляді полунички. Така святкова упаковка маршмеллоу 39 гривень. Фігура Миколая шоколадний, ціна 18 гривень. Це гірлянда 169 гривень 20 ламп, 15 ламп 229, а це гірлянда штора 299 2 на 2 метри. Це теж штора, але вже іншого типу, 3 на 2 метри 349 гривень. Ялинкова верхівка 44 гривні. Прикраси ялинкові 3 штуки 99, такі 149 за 6 штук. Акційні ціни на серветки до столу по 19 гривень від торгової марки Silken. З такими зимовими зображеннями або ялинковими прикрасами, або зірочками є в різних кольорах. Щось новеньке появилося. Це є форма для випікання кексів. 12 кексів, ціна 88 гривень.
399 гривень коштує сковорода від Ringel. Діаметр її 26. Така сковорода діаметром 20 см за 299 гривень. Креманка для морозива скляна 69. Акційні ціни на зимовий святковий посуд по 77 гривень ось такий Миколайко. 77 гривень кухоль порцеляновий. Найцікавіше побачила вже коли виходила, тож не пропустіть в кінці відео супер ціни. По 59 гривень ось такі чашечки. Цікавинки в тому, що літери зовні дублюються із кольором всередині. Бачите, тут оранжеві літери і середина оранжева. Такі яскраві кольори, жовтий, зелений. Об'єм 350 мл. 179 гривень коштує набір таких бокалів для пива. По 88 гривень келихи для пива із подвійними стінками. Вони, до речі, досить легенькі, поштучно. 179 гривень набір келихів для вина, 6 штук в упаковці, по 275 мл. А це є пляшка для олії. Вона має ще мірну шкалу, скляна, об'єм 500 мл, 119 гривень. Такі ємності скляні із кришкою по 88 гривень. Кришка дерев'яна, об'єм цієї ємності 900 мл. А є ось такі скляні зі скляною кришкою за 99 гривень, півлітрові. 64 гривні глибока миска із червоної глини. З такими колосками. Дуже гарно виглядають. Краса. А є ще такі плоскі тарілочки, теж з колосочками, і я думаю, їх можна гарненько разом об'єднати. Зробити такий набір, бачите? Як вам? Подобається чи ні? Пишіть в коментарях. Бо мені, наприклад, подобається таке поєднання. Ціна 69 гривень. Скляні чашечки по 29 гривень. До речі, скло не тоненьке, нормально. По 34 гривні салатники скляні.
Вони йдуть із кришкою, діаметр 17 см. По 77 гривень чашки фарфорові. Вони ззовні геометричні такі зображення, а всередині є 4 варіанти кольорів на вибір. Такі чашечки по 59 гривень. Знайшла 4 варіанти кольорів. Два таких бежевих відтінки, блакитний та вишневий. Чашка із надписом «Кофе». Ціна 64 гривні. Об'єм її 350 мл. Такі чорні чашечки по 69 гривень. Такий варіант 84 гривні. А ще є з таким зображенням. В краплинку 59. 74 гривні термочашка. Кольори на вибір. 99 гривень коштує пластикова пляшка для води My Bottle. Хто пам'ятає ті часи, коли вони були мега популярні і ще йшли в чохлі. Як бачите, кольори є на вибір. Ще з цікавого нового це є ось такий контейнер для зберігання цибулі. Ціна 44 гривні. Тут закривається, думала, одною рукою не відкрию, але ні, відкривається нормально. Оп, і відкрилось. Дуже мені подобається колір пластику, він такий, <laughs> знаєте, колір як в автомобілів. Таке відчуття, що тут із блискітками воно вже йде, має перелив. Також ще є контейнери для лимонів по 34. Таці по 64 гривні. Розмір 45 на 30 см. Є і сірі кольори, як бачите, на вибір, <laughs> і яскраві. Салатовий, і рожевий. Що мене приємно здивувало в асортименті Аврори, це ось цей віник. Чесно вам скажу, я такий вдома маю і люблю ним користуватись, коли треба так, знаєте, трошки підмести, освіжити кімнату, а пилососити ще не хочеться, то він приходить на допомогу. Ціна 129 гривень.
З новенького ще є ось такі корзинки. Ціна 69 гривень, вони йдуть із гачками. Можна підвісити і використовувати кому як зручно, кому що треба там зберігати. Чесно, я не придумала, які варіанти організації в таких корзинках. Може, маєте якісь ідеї, то поділіться зі мною. Така корзинка за 49 гривень. Теж новинка. Такі біло-сірі вже були по 49. Такий варіант 55 гривень. Імітація плетіння. А ще із новинок аромадифузори для дому. 4 варіанти ароматів: лаванда, роза, ваніль і свіжість фреш. Ціна 49 гривень, об'єм 30 мл. Супер знижка на ось такий декор для дому. Кактус штучний 29 гривень. Вирішила я пересканувати, таки так, 29 гривень. А ще появились в продажі ось такі календарі настінні перекидні на 2025 рік. Так, вони всі однакові, думала, може є якісь інші. Там ті ми з вами бачили по 49, а ці коштують 99 гривень. Я так легенько відкрила, щоб вам показати, які тут зображення і стиль календарика. Ось такий варіант. Подивіться, яка тут краса сховалася. Гілочки орхідей, до речі, досить довгі вони такі. І дуже реалістично виглядають, красивезні. В нас є у двох кольорах. Так, що на мене падає? По 17 гривень такий папір. Він в мене асоціюється з колишніми сільськими весіллями. Ми нарізали такими смужками, потім з них переплітали з двох кольорів. Одним словом, була краса. Так, орхідейки по 129 гривень. Засвітила кадр, щоб вам гарніше показати, які ж вони. 279 гривень календар неймовірних передбачень. Аврора, робіть акцію, я хочу такий календарик. <laughs> По 9 гривень, такі шишечки, ялинкові прикраси поштучно. Як бачите, вже звузили асортимент новорічних прикрас, вже йде до завершення сезон. По 199 гривень такі лялечки. Вони мають ще аксесуари в наборах. Та, що ліворуч, теж по 199.
Килимок в такій невеличкій сумочці. Досить килимок великий, метр на метр 80. Йде в такій невеличкій сумочці. По 109 гривень стрибунець дитячий, щоправда, вони є менших розмірів, ніж стандартні. Набір ялинкових прикрас, ось такі цукерочки, 2 штуки за 9 гривень. По 109 гривень наліпки та розмальовки з Том і Джері. Тут є, я бачу, і англійські слова повчити, і різні завдання. А ось такий варіант 59 гривень. Тут теж є і наліпки, і різні завдання. 88 гривень ємність ополіскувач для пензлика. Бачу таке вперше. Дуже цікаво. Тут ємність об'ємом 250 мл. 55 гривень набір декору для нігтів. 19 гривень ось такий декор. Є в різних кольорах. 24 гривні. 4 кольори. Такий варіант 6 кольорів. Ціна 39 гривень. Різноманітні браслети. Один взяла, всі зачепились. <laughs> Мала я що складати на місце. По 29 гривень. Вони на резиночці. А це є підвіски на шию. Як бачите, відрізняється і формою птахів, і самим кольором шнурочка. Ціна 59 гривень. Браслет на руку із підвісками по 44 гривні. Такий браслет за 39. Ці всі однакові. А ці дві мають зірочки класні, і чорні, і білі. По 44 гривні набір сережок, такі сердечка є в металевому або в жовтому кольорі. По 29 гривень набір резинок на волосся, 2 штуки із прикрасами. Такий варіант також 29 гривень, дві резиночки. 34 гривні набір із трьох резинок. Щоправда, вони досить маленькі, підійдуть, мабуть, на негусте волосся. Супер ціни. Фігурка іграшкова 29 гривень, до речі, ще й пікає.
По 29 гривень конструктор дитячий, металевий літак для дітей від 8 років. Показую поближче, щоб було видно код. Така іграшка дитяча, котик у коробці за 29. Така коробочка 29 гривень. Лялька з аксесуарами. Треба її помити, щоб побачити, хто там. Ціна також 29 гривень. Бачите, і губка, і аксесуари. Машинка іграшкова дерев'яна 29. Маска для обличчя. Ціна 9 гривень. 29 гривень колготи жіночі. До речі, досить їх є багато, це є 40 ден. На цьому вже буду закінчувати відео. Дякую вам, що подивилися його до кінця. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!